У 2017 році, коли він приїхав до Києва, відверто зізнався, що 3 роки як у стосунках з Дашою Чередніченко. Дівчина шахтарська Донецької області, і вона була його менеджером і директоркою. А він казав, що вона супер жінка, але детально їхню історію не ділився. У мережі було дуже багато спільних фото, і вона навіть знялася у кліпі Артема, яка називається «Моя ніч». Там є й кадри, як вони цілуються. Але потім, через певний час, артист перестав коментувати своє особисте життя і стосунки з Дашею. Тож почали з'являтися чутки, що вони насправді не разом. А сам Артем щодо того, чи правда це чи ні, нічого не говорив. Як би там не було, але Даша і досі його менеджерка, та чи є між ними стосунки, вони публічно, у всякому разі, не говорять. Ну а щодо того, чому Артем Пивоваров не коментує особисте життя, то він каже, що йому навіть не треба нічого робити чи говорити. Всі навколо і так пишуть про це. Але йому все ж таки не подобається те, що якщо ти медійна особистість, то обов'язково маєш говорити про особисте. Для нього особисте — це те, що тільки для нього. Та попри це, деякі фрази від виконавця щодо коханої людини проскакують. І, наприклад, якось в інтерв'ю він процитував слова філософа і сказав, що не забуває жити для когось одного.
Это мой маленький мир, в котором мне хочется существовать только вот с этим человеком.
А також розповідав, що він однолюб. Для нього не важливий штамп в паспорті. А мені, до речі, в інтерв'ю казав, що найближчі 10 років в його планах сім'я і діти.